Як би так сформулювати, щоб було по-розумному? Повернуся ж я до своєї теми розмови, а сьогодні ми оглядаємо п'ятий випуск проєкту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком.
Выпили за холостяка.
Саме я починаю з середини випуску, тому що першу частину я вже оглянула на своєму YouTube-каналі. Я випустила її вночі, будь ласка, передивіться, хто ще не бачив. Навірняка багато хто ще не бачив.
Це Тарас, йому нормас.
І саме це комедійна частина.
Ну ясно, що в мене довге весло.
Гриша Решетнік зробив для дівчат що? Правильно, дуже цікаву вікторинку. І в цій вікторинці перемогла, як не дивно, Оля спортсменка. У спортсменів є така особливість. Вони хочуть бути першими, вони хочуть виграти. І вони такі азартні, у них спортивний інтерес. Ось це характеризує спортсменів, а ще велика дисципліна, цілеспрямованість. Оля як вигравала в гонці за речами, піднімалася на гору перша, в машину перша влізла, так і тут. В цій вікторині вона виграла. Для неї це було принципово. Така особливість спортсменів. До речі, в моєму шоу теж був спортсмен. Майстер спорту, призер Європи, бізнесмен. Втратив усе, коли потрапив у страшенну аварію. Але найгірше це те, що він втратив 18-річні стосунки. Чоловік досі намагається загоїти розбите серце. Чи вдасться йому знайти свою половинку у нашому проєкті? Подивимось. Яка суть мого шоу? На відміну від шоу «Холостяк» та «Холостячка», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися. Після переглядів відеовізиток та перших побачень сформувалося дві фаворитки серед учасників. Це Марина, яка сьогодні потрапить на подвійне побачення.
Хтось має крутити.
І Оля, яка продовжить шукати свою половинку.
Подобаються люди, які талановиті. А ти дуже талановита.
Талановиті люди, они не от мира сего.
Все це прокоментують наші експерти-психологи. Тетяна Чиркова, Анна Гагаріна.
Було приємно поспілкуватися із Слімом, із Андрієм.
Андрій, скажи щось.
Привіт. Яскраве, як коли я в кімнату заходжу.
Взагалі в спортсменів одна й та сама проблематика. Їм постійно треба щось комусь довести. Зазвичай спортсменів виховують в цій конкуренції. Для них це є норма. І це якось, як на мене, дуже боляче, що ти не можеш бути просто щасливий, а повинен постійно комусь щось доводити. Як ви гадаєте? Напишіть мені, будь ласка. Оля взагалі жінка-лідер.
Вона жінка жорстка через свою дисципліну, через свою спортивну таку долю, через свою спортивну таку частину себе. Да? Спорт займає в неї багато в житті. І навіть про це заявили дівчата в таких дівчачих теревенях, які їм робив Гріша Рішетнік. Олі навіть був конфлікт з дівчиною Оксаною, тому що Оля жорстко висловлювала свої прохання. Для неї вона просто просить чогось, вона якби по-людськи звернулася. А люди сприйняли її зовсім по-іншому. Вони сказали, ти командуєш, ти груба. І Олю це настільки вразило, їй була така болюча реакція на це, що вона розплакалася. Ну, якщо розплакалася, якщо була така велика реакція, значить їй дойде когнітивно, когнітивно це так, через розум, їй дійде, що, може, дійсно вони праві. Раз вона в це повірила, да, в неї не витіснилось, вона це не почула, а була реакція. Просто вона ще не вспіла, або вирізали, не вербалізувала, це не сказала словами, що, ну, можливо, вони праві, я над собою попрацюю. Зазвичай, коли жінка так говорить в холостяку, це вирізають. Усі розумні, логічні якісь речі, не крінжові, вони вирізаються. Ну, слава Богу, у нас є соціальні мережі, і у нас є Ютуб, у нас є Тікток, де ти можеш виразити свою справжню думку і розказати, що було вирізано. Але тут головне не перебарщувати, тому що у нас уже кожен учасник шоу говорить: «Мене намонтірували, мене намонтірували». Ну, буває. Поїхали далі. А далі було у нас таке цікаве побачення, на якому була Валерія і на якому була якраз Оксана, ось ця косметолог. Я її запам'ятала, та, що ловить панічну атаку. Так, що таке панічна атака? Це буквально атака паніки. От ти все нормально, все нормально, а в тебе потім раз, і тобі страшно, і тебе паралізовує цим страхом. Насправді це дуже жахливо, я це переживала. Хтось із вас таке переживав, напишіть в коментарях. І першою на тет викликав Тарас Валерію. І вони поговорили про її складну долю, про те, що в неї був викидень в житті. Вроді так же ж. Не перервана ж вагітність, не аборт, вроді ж викидень. Оце не пам'ятаю. Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. І тут зразу гайд для дівчат, та й для чоловіків, для хлопців теж. На перших побаченнях свої проблеми зі здоров'ям не розказуйте. Це відштовхує. Ну от що Тарас подумав? Ага, був викидень, не змогла народить, може й мені не народе, не годиться.
Коли вже ви там в стабільних стосунках і ви вже давно знайомі, раді Бога. Да, це життя, ми всі не ідеальні, у нас всіх є проблеми зі здоров'ям, але на перших порах це відштовхує. Далі, їдемо далі, за Валерію. Чому вона про це розказала? Ну, по-перше, тому що її змусили редактори. У нас же ж відкритість, треба в короткі строки, в короткі побачення відкрити ці гарячі теми, показати дівчат. А друге питання, як вона до цього підвела? Валерії було не дуже комфортно перебувати в цьому таборі, тому що це складні фізичні умови, це довелося бігати і ще й вилазити на гору на цьому побаченні. І вона, ясно, що була не в гуморі. Багато дівчат були не в гуморі, і принцеса Лебідь теж була не в гуморі. Але Тарас, типу, зробив, що він звернув на це увагу, її підтримати захотів. Ні, вона йому просто подобається, тому він її викликав. І якраз під це підвели, чому вона розказала про викидень. Що вона носила важке, її флешбекнуло, як тоді в неї був викидень. А що думаю я? Ну, не знаю, як це було насправді, але так, як це було подане, то це було подане як посттравматичний стресовий розлад. І я не можу про це не розказати, тому що у нас зараз військовий стан, і це дуже часта тема. Ця тема була описана в мене в книзі «Львівські таємниці», кому цікаво. Посттравматичний стресовий розлад. Все логічно. Пост – це після, після травми, стресовий, ну і розлад. Після травматичного стресу що трапляється? Зазвичай він може проявлятися, по-перше, він може проявлятися будь-як. Він може виливатися ще в якісь хвороби, ну це життя. Але зазвичай він проявляється в тому, що ви ловите якийсь флешбек і ви переключаєтесь. Просто людина стає неадекватною, їй здається, що вона ще там, в травматичній ситуації, на фронті, або от як у Валерії під час викидню. Що мені сподобалось на побаченні з Валерією, що вона не спішить заміж, що вона шукає свою людину. Вроді би одне речення, нічого особливого, але наскільки це важливо. Я з вами просто поділюся своїм власним досвідом, тому що в мене було так. У мене мама вийшла заміж у 18 років. І я собі думала, що вийти заміж треба, ну, до 20. Ну, ви просто уявіть собі картину в сучасному світі, коли жінки до 35 в розвинених країнах вважаються ще дівчатка, коли там в Італії одружуються десь під 50, я думала, що вийти заміж треба до 20.
І я вийшла до 30, правда. І розлучилася. Ну і подорожувала, і познайомилася там з Лукашем, просто другом. І розказала йому цю історію. А він каже, а чому твоя мама тобі не розказала, що 30 знайти чоловіка легше, ніж в 20? Бо це правда. В 20 років ніхто не хотів одружуватись. Ну, ще діти, одна я. А в 30 уже всі чоловіки шукають дружину. Розумієте? І Лукаш каже, а чого тобі мама це не розказала? А я думаю, а мама откуди знала, що в 30 знайти чоловіка легше, ніж в 20? Вона взагалі-то знайшла чоловіка в 18, і в неї не було можливості оце порівняти. Так я вам тепер кажу, що не треба шукати до 20. Чоловіка можна знайти у будь-якому віці. І правильно робить Валерія. Головне не сходить заміж, головне знайти свою людину. На побаченні з Яною учителькою вони затронули таку цікаву тему, що у мільярдерів, ну взагалі у чоловіків, які в списку Forbes, дружини зазвичай вчительки. Чому так? Ой, а в мене є пояснення. Ну тому що, що таке стосунки чоловіка і жінки? Чоловік дає захист. Що дає жінка? Вона дає міць. Те, що йому можна захищати. Вона дає надійність, вона дає вірність. Це моє, думає чоловік. І вона дає дитинку, вона цю дитинку оберігає. І якщо в сучасних реаліях, давайте не так, в сучасному світі захист в основному у чоловіків через гроші іде. Фінансова стабільність. Тому що ти не будеш на вулиці з кимось битися, це не так часто, як треба заплатити. Заплатити за родину, заплатити за цей захист, десь вчасно виїхати, десь вчасно переїхати, не боятися, десь мати нерухомість запасну, десь періодично виїжджати, десь вивчити мову, ну це в наших сучасних реаліях. І якраз гроші дають цей захист. І чоловіки, які на максимум виконують свою функцію, да, вони в списку Forbes, вони шукають жінок, які на максимум виконують свою функцію. А це яка функція? Материнство. А це що? Це педагогіка, це професійні знання з материнства, з педагогіки, це ж одне й те саме. Ось тому, якщо він на максимуму, то й шукає її на максимум. Тому у нас у списках Forbes у чоловіків жінки-вчительки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Спілкування Яни, вчительки і Тараса було спокійне, але без іскор. Ось тому вона пішла додому. Я пророкувала, що вона піде додому вже давно. А ми вертаємось до цікавої теми, до частини побачення, коли Тарас спілкувався з Оксаною. Вони говорили про те, що в Оксани є менший братик, що в Тараса є старша сестричка, і вони в цьому зійшлися. Да? Як дітки формують, як ну, <laughs> Рома, ви мене відвлікаєте. Рома, шліть ці трояндочки, бо ви мене відвлікаєте. Так, розказую. Що я розказувала? Ага. Оксана має меншого братика, в Тараса є старша сестричка. Вам не здається, що тут якраз співпадіння інь-янь, да? Вони співпали. Старша сестричка з меншим братиком. Як Тарас виріс, в якій схемі взаємодії він, до якої схеми взаємодії він звик в дитинстві, цю схему взаємодії він прекрасно повторить із Оксаною, той, що косметолог. І що цікаво, хотіла розказати якраз до цієї теми, до теми сіблінгів. Сіблінги – це брати й сестри. Тільки просто це одним словом. Для мене це дуже болюча тема. У мене немає ні братика, ні сестрички. І я й не хотіла. Я бачила такі зразки спілкування сіблінгів, які б я собі не хотіла. Там хейт, там ревнощі, там бійки, там страшна конкуренція, там одного з дітей люблять більше. Це я тотально я це бачила в дитинстві. Тому я ніколи не хотіла собі братика і сестричку. Уж вибачте, друзі моєї мами, ну я бачила стосунки ваших дітей. І я ніколи не хотіла собі братика чи сестричку. А як же виховати дітей, якщо у вас двоє їх і більше, і щоб не було цієї ревнощі? Тут взагалі просто. Менша дитина, вона завжди обожнює старшу дитину. Вона обожнює, тому що це для неї один із батьків. А щоб старша не ревнувала, що робити? А ви перед народженням меншої скажіть, що ми народжуємо для тебе. Це тобі подарунок. Це буде твоє, сестричка, це буде тобі там чи братик. І дитинка так і формує, що вона стає таким вчителем для меншої дитинки. Вона кайфує від того, що в неї є братик чи сестричка. Так само, як Тарасова сестра вчила Тараса, так само, як Оксана вчила меншого братика. Ось ця сіблінговська любов, вона зберігається, якщо її живлять батьки. Якщо вони старшій дитині розказують, а ти знаєш, хто тебе найбільше любить?
Твоя сестричка або там твій братик. І тут Тарас дає троянду якраз цій Оксані косметологу. Хоча йому більше подобається, мені здається, Валерія. Але він не може дати Валерії, тому що він уже на минулому груповому побаченні їй давав трояндочку. Ну, вже це буде банально і так далі. Ну, і Оксана теж йому, ну, непоганенька, ну, гарна жіночка. А далі у нас цікаве побачення Юля Дар'я. Побачення на виліт, але ви ж уже знаєте, що жодна з них не вилетить. Ну, як пройшло саме побачення? Вони на цих то лі байдарках, сапах, яках. Що за як? Як, як, як? Ну, отак. Українська мова. Юля дуже вдало фліртувала. А от наша принцеса Либідь, вона лебідь, вона просто боялася. Боялася цих каяків, боялася цієї хвилі. А Юля правильно сказала, ну тут тільки другий етап, чи як вона сказала, другий рівень цих порогів. Юля сказала, що тут лише другий рівень порогів. Я спочатку думала, ну скільки це, хай би мені експерти підказали. А далі я подивилася шоу, і Тарас там просто 30 разів злазив з того каяка. Це там було по щиколотку. Там взагалі, ну, не страшно було.
Я виходив з човника, ну, разів 30, мабуть.
Далі був жіночий клуб, але жіночий клуб був дуже дивно з Гришою. Те, як він мені його проводив, не сподобалося. Але мені сподобалось те, як розповіла Валерія, що вона любить інтим, мріє про інтим на кухонному столі. І це її найсороміцькіша фантазія. Я подумала, ну нічого собі сороміцького такого. Ну просто святая простота. Потім вони плели віночки з етнографинею, це було мило, і церемонія троянд у них теж була з віночками. І були тети перед церемонією троянди. Якраз був тет з Дарією, принцесою Лебідь, де вона була сердита, і був тет з Юлею. Вона говорила про те, що конфлікти треба вирішувати словами через рот, і це абсолютна правда. Але вона наче хотіла втікти з того тету. Їй не хотілося говорити з Тарасом, що було дивно. І Оля отримала свою перемогу в вікторині, вона отримала сніданок з Тарасом. І вона реально тупонула. Коли Тарас спитав її, чи їй не холодно, замість того, щоб підіграти, давай там чи обнімемось, чи дай мені свою курточку, всі діла, вона тупнула, ні, ні, ні. Вона така ділова з ним, чітка, він її не вибере. Оце ні Юлю не вибере, ні Олю не вибере. По-перше, через те, що в них діти, а в Тараса нема, а по-друге, Оля, ну ж дуже чітка. Вона йому подобається зовні, і вона дуже красива була, коли давала інтерв'ю. Я нею захоплююся, щоб отак під 40 так гарно виглядати. От на неї дивишся і думаєш, ну, в мене теж є шанси, раз в неї вийшло. Але вона, звісно, з Тарасом не ну, не заграє. Ну, нема такої іскри, вона теж претендентка на виліт в наступному випуску. До речі, Тарас так само тупить бувало. Ну, будь ласка, ось. Ну, Карпо типовий.
Я ще люблю дуже кусатись.
Кусатись? Ха-ха. Я поняв. Наступного разу одягну курточку.
Капець, мені проще карбюратор на скорость перебрати.
І якраз на відміну від Валерії, Дар'я, принцеса Лебідь, якраз має ці установки, що треба швидше народити, швидше. Не тоді, коли Бог дасть. Якщо Бог дасть. Завжди треба тримати в свідомості молодим людям, що може не вийти. І це теж нормально, і це не смертельно. Потім на церемонії троянд бахнув дощ, і це стихія. Взагалі сьогодні можна було назвати випуск стихії, вони там і на каяках цих плавали, і гепнув дощ. І я вам трошки розкажу про ефект стихії, особливо у молодих. У молодих така штука, вони, ну, я не скажу, що тільки в молодих, але взагалі ефект стихії, коли молода пара потрапляє під дощ, вони, ну, 99% зі 100 закохаються одне в одного. Просто, навіть якщо вони не подобаються одне одному. Це такий жахливий ефект. Якщо ви дивитесь, що хлопець не ахті, red flag, тільки дощ, все, тікайте, таксі, все, і більше не це. Особливо, якщо ви молоді. Зараз, звісно, на мене це не діє. Я стояла з ким угодно вже під дощами, я не закохуюсь. Але в юності це така небезпечна штука, це такий екстрим, який змушує психіку, да, отак закохувати. Та й взагалі зараз такі часи, що воно якось теж спрацьовує. В оцих екстремальних ситуаціях закоханість спрацьовує. І що вилетить Яна, було очікувано. А далі вилетить Оля. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Цілую, люблю, бувайте!